Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Понад 61% українців вважають, що перемагати Росію найбільше заважає корупція на закупівлях для Збройних сил України. Фонд демократичні ініціативи та Київський міжнародний інститут соціології за підтримки Празького центру громадянського суспільства провели соціологічне дослідження щодо адаптації українців до війни та сприйняття дій влади зі зміцнення обороноздатності. Дослідники попросили респондентів з переліку різних проблем обрати ті, які, на їхню думку, найбільше шкодять здатності України чинити опір та перемагати Росію. Так, корупцію при закупівлях для потреб армії найбільш шкідливими вважають понад 61% опитаних, 58% відзначають брак боєприпасів, 54% вказують на брак критичного обладнання для підрозділів на передовій. Майже стільки ж найбільш шкідливими назвали корупцію і некомпетентність у військкоматах, і майже 52% відзначили нестачу броньованої техніки. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Петро Бурковський, виконавчий директор Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. А пане Петре, вітаємо вас. Слава Україні! Так, зірвався у нас гість. Ну, зараз відновимо ми зв'язок. Говоримо про те, як українці оцінюють, а що ж саме нам заважає перемогти найбільше Росію. Більша частина українців вважає, що це саме корупція. 61% опитаних, власне, так висловилися. Опитування це проводили Київський міжнародний інститут соціології на замовлення фонду Демініціативи. У перебігу дослідження вивчалися погляди дорослих жителів України у віці 18 років і старше з різних суспільно-політичних питань. Підказують мені, що Петро Бурковський виходить на зв'язок. Пане Петре, чи чуєте ви нас?
Так, чую, говорю.
Доброго ранку. Пане Петре, я от вас хочу спитати щодо цього дослідження. На вашу думку, от наскільки те, що кажуть українці, так, те, як думає народ стосовно найбільшої нашої такої проблеми у війську, наскільки воно відповідає, ну, дійсно, так, тому обсягу тих проблем, які є?
Дивіться, давайте почнемо з того, що мета, з якою ми проводимо дане дослідження, це якраз подивитися Наскільки люди часто чують такі повідомлення і новини. От ми поставили таке питання, коли варіантом було дуже часто, часто, рідко, майже ніколи. От, а взагалі там це не цікавить. І 61% сказав, що часто або дуже часто чують повідомлення, новини про проблеми у війську. От, звісно, громадяни не володіють всією повнотою інформації. Так, всі отримують, всі мають уявлення про стан Збройних сил, про нашу обороноздатність переважною мірою з офіційних джерел, з тих повідомлень, які от поширюються і головнокомандувачем, президентом, тобто з наших офіційних джерел, так, через засоби масової інформації, ну, тут можна згадати і телемарафон, можна згадати інтернет-медіа, так як New Voice, інших багато інтернет-медіа, які мають велике покриття, так багато людей, які стежать за ними, от, через соціальні мережі. От, але теж мати на увазі, що багато інформації не повідомляється, оскільки інформація, дані про обсяг допомоги, її характер, так, вона є чутливою, і ворог може її використати проти нас. І тому тут і виникає головне завдання для держави, так, як організувати ось ці стратегічні комунікації з суспільством, тобто подолати російську дезінформацію, зберегти впевненість у тому, що держава все робить правильно, з іншого боку, не видати дані, які дозволять ворогу завдавати ударів по нам, так нас ослаблювати. От. І опитування, на мою думку, яке ми провели, це дослідження. Ми запитали ми ж поставили питання людям про ті проблеми, які часто висвітлюються і в інформаційному просторі. І ми побачили, що так, є у нас проблеми з цією комунікацією від влади, коли ми бачимо, що більшість називають головною однією з найбільших проблем, так, яка впливає на обороноздатність Збройних сил, нашу спроможність чинити ефективний опір російським загарбникам, це корупція при закупівлях. От. А далі йдуть іще також дуже вагомі причини, це і брак боєприпасів, брак критичного обладнання, брак військової техніки. Тобто це все те, що дійсно знаходиться на поверхні, те, що і ця інформація не є секретною, так? Тобто ми це бачимо, що нам не надаються достатньо нашими західними союзниками боєприпасів. І тут Да, виникає питання, чому, ну, як так сталося, що за 16 місяців війни люди великою мірою це існує, ну, величезний, можна назвати кредит недовіри або презумпція вини стосовно держави, що люди досі переконані більшості, так, теж практично 2/3, що саме корупція є тим найбільшим злом, яке заважає нам боротися ефективно. І тут мають дати відповідь і правоохоронні органи, і вище керівництво держави, навести приклади або боротися, ну, точніше, боротися з тією корупцією, про яку нам відомо, і при закупівлях, і в командуванні медичних сил, в деяких інших проявах. І більше, ну, працювати над своєю комунікацією з людьми, пояснювати, де справді лежать найбільші проблеми, і головне, що влада робить, щоб їх вирішувати.
Цікаво, що ми ж не хочеться, звісно, нікого виправдовувати, і я, власне, не збираюсь, але ми ж знаємо при цьому, що і ворог любить якраз також натиснути на наші найбільші проблеми, підсвітити їх і, власне, роздути так, із них певну річ. От насправді, якщо подивитися на те, як коментують там різні відео, в тому числі і у нас на YouTube-каналі, то, наприклад, ця історія із яйцями там в Міноборони, ну, якісь моменти її можна було в коментарях побачити під будь-яким відео, просто під будь-яким. Тут питання, наскільки проблема є дійсною, наскільки вона, можливо, підсвічена нашим ворогом, де ось тут цей баланс, так би мовити.
Бачите, коли вже проблема вона потрапила в медії, вона ж не була штучною, так? Були ознаки того, що зберігаються певні корупційні схеми. Що потрібно було робити? В принципі, ну, не повністю, частково це було зроблено. Так, почалася реакція доволі швидка, тобто почали звільняти людей, почали відкривати кримінальні справи. От, але що мали б головний урок, який ми мали б винести з цієї ситуації навколо Міноборони? Що діяти треба превентивно, це раз, тобто не допускати подібних речей у інших, ну, називаємо це так, галузях, сферах, питаннях, які стосуються оборони. Мала би бути створена парламентська комісія, причому яка включала, ну, людей-фахівців, в парламенті вони є, які б серйозно зайнялися аудитом, так, тобто які рішення на законодавчому рівні прийняти, які на адміністративному, які, можливо, навіть на політичному, щоб коріння цієї проблеми вирішувати. І постійно комунікувати про це відкрито людям. Тобто вже шила в мішку не сховаєш. Так, виявилося, що є порушення, виявилося, що є проблема, тобто є якісь слабкі місця. І зрозуміло, що ці слабкі місця ворог буде використовувати і в інформаційному плані, але також і буде намагатися бити саме по тих місцях або шукати через своїх агентів впливу чи інформаційно, де у нас теж потенційно може бути корупція. От дуже важливо проводити оцю, все-таки у військових є поняття, що проведення огляду, так, для операцій розбираються всі помилки і правильні рішення, і даються вказівки. Так і в даному разі мала би бути проведена ось ця робота. І дуже важливо, щоб вона була зроблена незалежно. Тобто, що люди, які, ну, щоб, наприклад, Міністерство оборони не контролювало повністю цей хід, щоб правоохоронні органи теж повністю не контролювали, щоб був ще елемент парламентського контролю, незалежного, так, які б могли дивитися і стежити, казати, що так, дійсно, Міністерство оборони все робить чітко і правильно, правоохоронні органи все роблять чітко і правильно. В умовах демократії ми не винайдемо цей велосипед. Має бути дві складові. Перша – це парламентський контроль, і друга – це суспільний контроль. Тобто з боку волонтерів, з боку громадських активних організацій, які з 2014 року, хтось раніше, хтось пізніше, але якраз займаються питаннями удосконалення нашої обороноздатності, удосконалення оборонних закупівель, ну і більшої прозорості, власне, в усій оборонній сфері.
Пане Петре, ви ще відзначали, що коли йдеться про відповідальність за корупцію в уряді та військових адміністраціях, що дуже велика кількість громадян, 77, понад 77%, вважають, що цю відповідальність, нагадаю, за корупцію в уряді та військових адміністраціях, несе президент Володимир Зеленський. Тут цікава річ виходить так, що при тому, що люди продовжують йому довіряти, так, вони розуміють, що це головнокомандувач, від нього багато що залежить, але разом із цим вони не знімають з нього відповідальності.
Ну, звісно, всі розуміють, що у нас воєнний стан. Президент, він є верховним головнокомандувачем, він фактично очолює всю владу. І так він, як чільник всієї цієї структури, несе відповідальність за усіх своїх підлеглих, за їхню роботу, за те, чи підготовлено, чи підготувалася держава до зимового опалювального періоду, чи все зроблено для того, щоб уникнути величезних відключень електроенергії, за підготовку укриттів, за підготовку системи протиповітряної оборони, за підготовку системи гуманітарної допомоги, якщо дійсно люди десь опиняться восени чи наприкінці чи взимку без води, чи без продовольства. Всі ці речі мають бути підготовлені, і вся вертикаль влади знаходиться під президентом. І люди десь інтуїтивно відчувають, що неефективність десь вона пов'язана з корупцією, що хтось продовжує або намагається на цьому нажитися. І президент, як керівник, має чинити цьому опір, має мати рішення, так, щоб усувати таких людей, вимагати звітності від своїх підлеглих, бо в кінцевому підсумку він, як глава держави, несе відповідальність за виживання держави. Це не знімає з людей відповідальності теж за підготовку. Так, тут теж треба сказати, що є і зворотний бік медалі. Президент очолює, він несе відповідальність, але всі ми разом, також і з ним кожен на своєму місці теж несе цю відповідальність. Єдине, що влада має цей процес організовувати. У неї є для цього повноваження, в тому числі і більшою мірою надані законом і розширені повноваження. Вона має організувати цей процес підготовки до оборони і до зимового періоду. Якщо корупція цьому заважає, корупціонерів треба усувати, виправляти, як я кажу, на рівні законодавчому, на рівні адміністративному з ці моменти, краще організовувати роботу і готуватися. Поперед, тобто не чекати, поки проблеми по нас ударять, намагатися усунути передумови до цих проблем. Ось з цим пов'язана оця висока відповідальність, яка лежить і на президентові, і на всіх громадянах.
Пане Петре, ще цікава історія із тим, як люди оцінюють те, хто відіграє ключову роль у забезпеченні військових на фронті всім необхідним. От більшість, майже 60%, вважають, що це саме рядові волонтери, трохи менше вважають, що це великі волонтерські фонди. І, наприклад, те, що уряд відіграє ключову роль, вважають тільки 25%, так менше вдвічі. Як ви вважаєте, чому саме така ситуація, чи дійсно вона відповідає дійсності?
Сказати, з допомогою опитування не можна сказати, чи ситуація відповідає дійсності. Що нам дає опитування, це вона нам дає зрозуміти сприйняття так громадянами, як вони цю ситуацію бачать. Поставимо себе на ми, кожен з нас, так, я кажу, поставимо себе на місце звичайного респондента, тобто кожен з нас, коли він дивиться соцмережі, читає новини, він бачить, що оголошується один збір, оголошується інший, там великими волонтерськими фондами, відомими волонтерами, бачить соцмережі, коли різні знайомі час від часу теж просять допомогти своєму родичу там зібрати, чи його екіпірувати, чи допомогти його бойовому підрозділу.
Ми ці новини бачимо кожен день, і кожен щось намагається зробити чи, ну, як кажуть, задонатити. У нас було інше питання, де ми питали людей, у яких активностях громадських вони брали участь. Якщо відкинути десь третину тих, хто не бере, то дві третини постійно беруть в тих чи інших активностях, підтримують військо в той чи інший спосіб. Тобто люди це роблять постійно і часто, і роблять свій внесок. І складається таке враження, що держава тут не є помітною в цій роботі. Люди не бачать, що люди задають питання, якщо кожен день різні сигнали надходять про прохання про допомогу, то де ж зусилля держави? Так, і тому так от формується така картина, що найбільше зусиль роблять волонтери і держава. Але сказати, знаєте, напевно, це ми можемо після війни, коли будуть оприлюднені цифри, ті чи ті, і хто який внесок зробив. Інше ще друге питання, що коли ви допомагаєте ви конкретно якійсь конкретній людині чи конкретному підрозділу, так, то ця інформація залишається у вас в пам'яті. Так, ви не пам'ятаєте ті повідомлення, що там військо отримало там якусь кількість дронів, чи то, чи інше. Ви пам'ятаєте те, що зробили ви, те, що зробили ваші друзі. Це теж формує уявлення про те, що саме ви, як і суспільство в цілому, і прості люди, більше роблять зусиль. Тут теж має бути інформаційна комунікаційна робота уряду, щоб показати. А з іншого боку, ви знаєте, дуже важливо, щоб і держава разом з волонтерами все-таки працювали, скоординували свої дії разом, щоб це було організовано, що тут не може бути такого, що хтось є чиїмось конкурентом. Тобто конкуренція між волонтерами і державою може бути лише в тому, хто краще, ефективніше, швидше це зробить, а не хто більше і хто припише собі заслуги. От коли цього не буде, коли це повністю буде всунено, а деякі елементи, на жаль, ми бачимо, що це є, коли там медикам заважають командування медичних сил виконувати свою роботу, є інші приклади, так? Хтось з волонтерів хоче показати чи фондів, що вони більше за інших роблять, є ще така конкуренція. Цього не має бути. Тут іще дуже важливо, що ця робота теж має бути зроблена по координації і узгодженості цієї роботи, щоб допомога надходила вчасно і тим, хто дійсно її потребує. Тут теж є велике питання до координації, до планування цих всіх зусиль.
Пане Петре, дуже дякуємо, що ви долучилися до нашого етеру. Петро Бурковський був на зв'язку зі студією Радіо НВ, виконавчий директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.